Вітаю вас! Неділя, третє серпня. І це відео буде відповіді на ваші питання, які ви писали в телеграм-каналі. Можете ще писати, продовжувати писати. Я ще зроблю відео, якщо ще будуть питання від вас стосовно України. Дивіться, багато людей мені <laughs> сьогодні написало під відео, що я, як же ж ви написали, що я... Е, Боже, е, що ж ви там написали? А, що я наївна людина. Що я така наївна людина, ну вам так здається. Е, ні, я не наївна людина. Це вам здалося. Е, я реалістка. Е, в відео просто хочу трохи підтримати людей, тому, можливо, воно так виглядає, але насправді я не наївна. Е, але, знаєте що, вірю не те, що в чудо, а вірю у вищі сили, вірю у справедливість, вірю у закономірність, тому що це все перевірено на власній шкурі. Ну, ось так. Але щоб я була наївною, ні, я би так не сказала. Можливо, це так здається. Але в відео я просто хочу трошечки іноді вас підбадьорити, іноді, можливо, трошечки підняти настрій, хоч і ситуація дуже складна і важка. Так, починаємо відповідати на ваші питання. Доброго ранку. Чи будуть якісь зміни після події, пов'язані подія в Вінниці з Т Ц К? Ну, ви бачили, да, це відео, там стадіон, біля стадіону, щось там ось Т Ц К, поліція, там були сутички. Саме вони давали присягу захищати народ України, а по факту вони роблять терор з українцями. Чи, е, чи увірветься терпець українцям і тоді щось зміниться? Дякую. Чи будуть якісь зміни, прийняті владою після подій, е, пов'язаних з Т Ц К та поліцією в Вінниці? Чи будуть якісь дії, зміни, чи будуть якісь зміни, прийняті владою після події Т Ц К та поліція в Вінниці ось нещодавно? Вищий суд, боротьба, робота, повішений, хитрість, обман. Я б не сказала, що буде.
Робота буде заморозка, і тут карта хитрості, обману, як це, вс- я- якось це знов м, будуть е, замнуть. А чи були там постраждалі? Тут карта смерті. Я просто не поглиблювалася в цю тему про Вінницю. Я бачила ці відео. Е, знаєте, коли будуть? Ось, я зрозуміла. А зміни будуть тоді, коли буде смерть молодої людини. І це прям буде, знаєте, як на відео чи що. Ну, ось якась смерть людини, розпач. Е, Тільки це може якось оце все змінити. Тобто це ще, це ще не предел совершенства. Ну, маю на увазі, це ще не последняя капля в стакані. На жаль. Так, е, Альона, чи можна, е, можна зробити розклад на кандидата БЕП Олександра Цивінського? Не знаю, хто це, перший раз чую. Дуже протиречиві, е, дуже якісь погані на нього, ну, різні відгуки, та ще історія з його призначенням тягнеться місяцями. Ну, давайте спитаю, але я поняття не маю, хто це такий. Е, Кандидат на посаду м, БЕП Олександра Цивінського. Чи потри... е, Чи потрібен він так сильно Україні на цій посаді? Олександр Цивінський. Чи потрібен він Україні на цій посаді? Розпач. Плани. Диявол. Україна. Він диявол для України? Ні. Моя відповідь ні. Диявол, карта України, карта грошей. Ну, ви розумієте, диявол це, знаєте що? Ну, це м, залежність. І біля чого падає? Біля грошей. Я б не сказала, що він дуже потрібний. Хоча насправді поняття не маю, хто це такий. Добрий день. Прогнозують е, природні катаклізми по всьому світу. А що чекає Україну? Чи землетруси, чи потопи, що буде? Ну, звісно, важко по картам зрозуміти землетруси. Ну, потоп ще можна зрозуміти. А от землетрус, ну, тут важко зрозуміти. Воно може показувати. Ладно, давайте питати. Е, Природні катаклізми до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року у світі. Що чекає? Давайте, е, давайте у світі. Які природні катаклізми будуть у світі до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року? Ну, правосуддя. Е, Кармічні події прям будуть.
Десятка. Сиф. Страх води і башні. Страх води і башні. Вода, страх, башня. Це по правосуддю, закономірність. Ну, ви так знущаєтесь над цією планетою, вона вам відплатить сполна. Кожен отримає те, на що заслуговує. В першу чергу буде отримувати той, хто у всьому цьому винен. Башня – це землетруси може бути. Башня – це якісь руйнування, це виверження вулканів, також башні. І потопи, багато води, і від цього дуже сильний страх. Це світ, десять мечів, багато постраждалих. Дивіться, десять мечів, карта землі і карта зірки. Це карта води. Я скажу так, що до кінця і диявола, що випадає. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року може бути ще дуже багато всього негативного в плані катаклізмів для планети Земля. Прям дуже погане. А ось Україна, давайте. Україна до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Що чекає в плані природних катаклізмів? Україна до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Що чекає в плані природних катаклізмів? Україна. Робота, розбите серце, повішений, перемога. Тупік, допомога, зв'язані руки. Ну, тут, тут удари в серце, болісні удари в серце. Карта боротьби, карта перемоги. Мені тут катаклізми. Відлюдник, луна, біля кордонів, земля, Україна. Природні катаклізми. У нас війна, у нас ось плани, агресія, війна. У нас війна, природні катаклізми. Розумієте? А що буде з врожаєм? Україна, врожай в цьому році який буде? Ага, врожай не дуже. Бачите, бідність, такий поганенький врожай. Але він все одно буде. Не такий, як в ті роки, але буде. Уход від води. Уход вода. Уход вода. Я ж кажу, в нас війна, в нас біль, страх, втрати із-за п'ятірки мечів. Це війна. Ну, тут мені не показує якісь катаклізми. Тут показує війну.
Удари, е, трійка мечів. Ану, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Україна. Які катаклізми чекають природні? Трійка мечів. Що це? Удари по нашій, по нашому ресурсу, по нашій власності, по нашим землям. Розпач, біль, луна, агресія. Україна. Да, оце те, що ем, врожай. Бачите, Україна, земля і карта бідності. Врожай буде таким собі, знаєте, ну таким собі. Не, не дуже. Мені не показує тут щось таке дуже погане, мені показує війна. У нас катаклізм, війна. У нас катаклізм для нас – це Росія. Разом з Путіним і з всіма росіянами. Це для нас катаклізм. Так, добрий день. Дуже цікавить питання, чи зможуть українці вибрати президента та владу, яка буде дбати про народ, державу Україну? Ну, коли це станеться, я вам не скажу, а от чи зможе, можна подивитися. Чи зможуть українці, так головно, головне б було б з кого обирати. Якщо кандидати будуть всі, ну, як на подбор негативні, то як українцям обрати? Ну от як? Чи зможуть українці вибрати президента, владу, яка буде дійсно дбати про народ та державу? Колісниця, рух, роздуми, перемога, ієрофант, дурень, перемога, ієрофант, дурень, щось нове. Хитрість, обман, трійка мечів. <laughs> Ну, ви розумієте, що воно показує? Ну, це взагалі. Дивіться, що показує. Рух, початок, наприклад, да, якоїсь колотнечі виборів. Ось вони себе як показують. Я та я ні копійки не візьму, я буду дбати про народ, я ієрофант, я такий, ось тільки я зможу це все зробити для народу, всі будуть жити, всі будуть купатися в грошах. А по факту? По факту це просто обман, розчарування, розбите серце і все, що він каже, це все неправда. Тобто, ну, це така брехня. Вони льють, льють в уші перед кожними виборами, що я та я та я, а насправді суцільна брехня. Аби е, долізти до влади. Тому поки що, на жаль, таке собі. Ну, таке собі. Чи буде взагалі в Україні е, дійсно нормальний, нормальний президент, який буде дбати про народ та про державу і займатися корупцією? І його дійсно будуть поважати Чи буде такий президент? Маг, контроль України, люди, плани, допомога, сила, помірність, військові, в очікуванні, паж мечів, хитрість, сонце, боротьба, домовленості. Я скажу вам, що знаєте що, вже є домовленості, хто вже буде наступний президент. І цей президент має бути е, зі світу, ну тобто він повинен бути е, одобрен е, Європ, Європою. Я думаю, Америка, світ. Звідтіля. Ну, Європа, Америка, Захід. Ця людина буде якось підпорядковуватися Заходу. Король мечів може бути військова людина. До речі, у мене колись я питала, випадало таке. До речі, тут ще й королева Пентаклі є, жінка. Керувати буде і жінка, і чоловік. Чоловік, військовий чоловік і якась жінка, яка має справу з фінансами. Ось, тому що Пентаклі, королева Пентаклі – це я маю справу з грошима. Таке щось показує. Дай Бог, щоб це все було на користь нашій державі, щоб наші люди, наші діти, пенсіонери та взагалі всі люди жили нормально, а не рахували оці останні копійки. Але головне, щоб закінчилась війна. Так, Альона, знаю, що розклад по містам ви робили. Так, вчора робила. А, ці нелюди о двадцять другій годині дали по Миколаєву Х двадцять два. Знаю. А, чи не повториться такий жах? Ну, давайте спитаємо. Миколаїв. Миколаїв. Чи може бути, чи може на Миколаїв знов летіти оця ракета Х двадцять два? Чи може бути повторення ситуації ракета на Миколаїв, як була вчора вночі, ввечері Х двадцять два? Удар, розпач, плани. Ну, у них є плани бити. Бити по якомусь ресурсу. Є плани в них бити? Ну, на жаль, є. Колісниця. Щось пов'язано з рухом. На жаль, є плани. Давайте ще раз питаю про Миколаїв, що чекає місто Миколаїв. Давайте місто Миколаїв до кінця серпня. Загрози небезпеки з повітря. Місто Миколаїв до кінця серпня. Де найбільші загрози та небезпека з повітря для Миколаєва? На жаль, для Миколаєва. На жаль, туз мечів – це удар. Я ж кажу, колісниця, портовий район. Як він там? Корабельний район, портовий район. Ось. Да, смерть, на жаль.
Щось їх там цікавить, або якась допомога, або там якісь склади, або там хтось щось зливає, там щось є. Вони хочуть це знищити. Да, знищити. На жаль, да, щось військове. На жаль, оцей район, куди воно прилетіло, будьте дуже обережні. Реагуйте на тривоги, на ці Х двадцять два, хоча я не знаю, як там можна було зреагувати, там, я не знаю, хвилина, півтори. Реагуйте. Так, подивіться, будь ласка, Вовчанський напрямок для наших військових. Що чекає наших військових на Вовчанський напрямок? Ну, треба термін, найближчий місяць. Що чекає Збройні Сили України на Вовчанському напрямку найближчий місяць? Вовчанський напрямок – це Харківщина. Робота, роздуми, нові якісь плани, нова стратегія. Перемога, повішений, плани. Я скажу так, буде отримання ресурсу, буде зміна стратегії і зміна планів. Ось так показую. В місті Балаклія Ізюмського району йде розмова про окупацію міста. Подивіться, будь ласка, чи дійсно буде окупація до кінця двадцять п'ятого року, а, або місто Балаклія стане сірою зоною. Так, місто Балаклія Ізюмського району, Харківська область. Чи буде окупація до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року? Місто Балаклія, Ізюмський район, Харківська область. Чи буде окупація до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року? Пасив. Відповідь ні. Ні. Зах, там захист є. В ту, в, в ту степь сторону вони будуть якось рухатись, але будуть, будуть їх відбивати. Окупація ні. Ну, обстріли, ви розумієте, що так. Чи знайдемо, чи знайде Украї... чи знайде Збро... чи знайдуть Збройні Сили України ефективну протидію проти шахедів і звичайних, і реактивних, щоб їх нищити на підльоті до наших кордонів? А, до наших кордонів це було б непогано, знищувати їх на їхній же території, а не, а не над головами. Ну, це прям, не знаю. Чи зможуть Збройні Сили України знайти якусь протидію проти дронів, а звичайних та реактивних, щоб їх нищити на підльоті до наших кордонів? Цікаве питання. Чи зможуть таке Таке зробити. Домовленості, є розмови про таке навіть. Військові, диявол. Чи зможуть хитрість в дорозі? Ну, ви знаєте, я б сказала, що це буде важко зробити, знищити їх на їхній, ну, тобто в повітрі знищити їх на їхній стороні. Це дуже важко, але про це розмовляють. Йде про це розмова. Ну, дай Боже, що вийшло. Але мені показують, що, скоріш за все, будуть знищувати саме колісницю, саме запуск, там, де запускають їх, розумієте? Ось там будуть знищувати. Тобто це може бути ефективніше, ніж так. Ну, тобто, оці райони, там Приморськ-Ахтарськ, хто там Смоленськ, що там ще, цей Чауда, оця, що там ще, Курськ, самі точки локації, де колісниця, де їх запускають. Дай Боже, щоб воно і те вдалося, і те вдалося. Чи доз... Мені, е, давайте спитаємо, цікаво, чи дозріли українці до нормального президента? Цікаво. Тут просто пишуть, що українці ще не дозріли до нормального президента. Ну, давайте спитаємо, чи дозріли українці до нормального президента? Не дозріли. П'ять пентаклів, башня. Ні, не дозріли. А знаєте, чому не дозріли? Тому що е, гроші знов, ну, знов жага грошей влади зриває башку, кришу. Да, дійсно, не дозріли. А чому? А чому українці не дозріли? Чому не дозріли до нормального президента? Чому? Знов гроші, дурень. Знов ще треба час. Знов жадібність. Жадібність, гроші. Ну, ну що я можу сказати? Жадібність, гроші, оце, оце треба прибирати. Гроші і жадібність до грошей, оце ось нахапати, на, нагребти, а потім е, не знати, куди ці гроші сувати і покупати собі оці золоті унітази, я не знаю, там що, ванни, купатися в шампанському, десь ще там, я не знаю, заривати десь в огородах. Ну ось. Ну, це все жага до грошей, оця жадібність, ще, ще не дозріли. Ну, це не стосується всіх. Це не стосується всіх, це стосується більшості.
Подивіться, будь ласка, чи буде просування ворога на Дніпропетровщину зі сходу до кінця літа. Ситуація дуже негативна на Покровському напрямку, я знаю. Чи буде просування Росії на Дніпропетровську область зі сходу до кінця літа дві тисячі двадцять п'ятого? Чи просунеться Росія в Дніпропетровську область до кінця літа дві тисячі двадцять п'ятого зі сходу? Власність, жага, ж, ж, мгм, захопити більше, перемогти, захопити більше територій. Чи просунуться росія, чи зайдуть росіяни в Дніпропетровську область до кінця серпня, двадцять п'ятий рік? Таємниця, пасив. Плани, два шляхи. Україна буде робити все можливе, щоб це їм не вдалося. Ну, Україна, Збройні сили України. Будуть в'язати їм руки, дії, зв'язувати їм всі можливості. Нікополь, будь ласка, чи вистоїть місто, чи припиняться ці жахіття полювання на людей? Ну, поки триває війна, для Нікополя, на жаль, це не закінчиться. Ви ж розумієте, через річку оце вони все пуляють. Нікополь. Чи вистоїть місто Нікополь? Чи вистоїть місто Нікополь? Захист, зв'язані руки, луна. Я ж кажу, бачите, тупік, вода, вони напроти, навпроти, робота, удари, зміни. М. Ну, на жаль, воно буде летіти на Нікополь до самого побідного кінця. М, Башня і, бачите, повітря. Чи вистоїть місто? Я думаю, що воно вистоїть. Е, Будь ласка, розгляньте Часів Яр на Донеччині, чи не, чи не окупує Русня. Ну да, вони ж там заявляли, і Путін там же ж казав, що та ми вже давним-давно окупували Часів Яр. А ну, давайте спитаємо, на сьогоднішній день, третє серпня, двадцять п'ятий рік, чи дійсно Росія повністю окупувала місто Часів Яр? Повністю воно окуповано Росією? Н- Трійка мечів, робота, диявол. Повністю воно окуповано. Розпач. Ні, хитрість, обман. Ні, повністю ні. Обман про туз кубків, обман про наповненість. Ні, повністю ні. Ну, може, більша частина вони там займають. Чи буде повна окупація міста Часів Яр на Донеччині? Чи буде повна окупація ворога, ворогом міста Часів Яр на Донеччині?
Це, це діло времени, бачите, час. Час, хитрість, обман. Башня, колісниця. Але Україна там, я не знаю, там Збройні сили України, які в Часовому Яру, вони роблять просто неможливе. Вони настільки знищують оцю колісницю, ті, хто лізе. Башня, колісниця. Україна. Україна знищує їхню колісницю. Поки є чим знищувати, колісниця ворога буде знищена, розумієте? І тут така, такі карти — це м, час. Ну, тобто, оця карта місяця три. Тобто, якщо за, давайте так, кілька місяців нічого не вирішиться, я, е, то, на жаль, загроза є. Якщо буде зброя в Збройних силах України е, в тій точці, буде чим відбивати, вони будуть відбивати. Якщо не буде чим, то ви ж розумієте, що буде. Ну, тут відповідь така. Загроза, звичайно, є, але вони їх там нищать. І останнє на сьогодні. Подивіться, будь ласка, місто Запоріжжя. Орки вже ближче і ближче. Ну да. Багато В П О, їм далі їхати нема куди. Чи буде окуповано місто Запоріжжя? Чи буде окуповано місто Запоріжжя? Чи буде окуповано місто Запоріжжя? Ні, пасив, ні. По правосуддю, баланс, ні. Ілюзія. Окупація — ні. Обстріли — так. Які загрози до кінця серпня для міста Запоріжжя? Які загрози з повітря і не тільки для міста Запоріжжя до кінця серпня? Люди, удар по людям, таємниця, вибір, ілюзія. Адміністрація, адмінбудівлі, центр міста, е, Запоріжжя, будьте обережні. І околиці міста можуть е, обстріли на околицях міста, окраїна города. Там може обстріли можуть посилитись. Також е, може, може очікувати якісь перебої зі світлом. Ну, поки така ситуація.